Уявіть, що вам запропонували реалізувати вашу мрію. Або просто фантазію, яким би ви були. От напишіть мені. <laughs> Коротше, коли ти день не їсиш через ночного жреця. І от зараз на дворі шість, а я їм вперше. Їм борщ. Отакий в мене розгрузочний день получився. Нічний жрець повертається до вас. Після того, як я день майже нічого не їв, дуже захотілося салата на ніч з перця, помідора. Ой, тут прийшла до мене моя помічниця, яка вирішила засипати салат, який їй дуже не сподобався. Оцей салат моєї мрії: цибуля, перець, помідори, огірки, салат, зелень. Я зверху ще посипав такою оливковою олією. І потім ще ми зараз будемо понарізали петрушку, укроп, всякі штучки такі, посолили, поперчили і посипали зверху бринзою. Раночок, мої любесенькі, дівчатка вже все, їдемо в школу, як то кажуть, правда, Марія?
Да.
Аня, що, їдемо в школу?
Да.
Що, без скандалу сьогодні? Ань.
Аня. Да.
Аня, без скандалу питаю?
Да.
Бачите, гарного всім дня, не скандального.
Не надо, не смійся. Не надо.
Аня забула портфель дома.
Я їй...
Любесенькі, ну що, ви зареєструвались на мій безкоштовний вебінар, який пройде в суботу, вісімнадцятого жовтня? Я чекаю саме тебе. Там буде унікальна інформація, як повірити в себе, як почати заробляти в війну, реалізовувати себе, окриляти. Любесенькі, ну що, я вісімнадцятого жовтня, в мене ж виступ в Жовтневому палаці, треба купити собі штани. Ну, треба ж бути красивим, правда, бо я собі купив вже дуже розкішну сорочку, як е, шкіра пітона. Коротше, покажу все, супер. Коротше, поміряв трохи штани різні. Ніякі мені не сподобались абсолютно. Буду дивитися далі. Але треба підібрати собі крутий лук на форум пробудження. Треба ж бути красивим, треба ж вас зустрічати в ідеальній формі. Коротше, такі штани. А? Чорні, я не хотів, звісно, такі класичні. Але гарно сидять. А зверху буде така рубашка зелено-бежева, е, типа пітон. Що скажете? Нічого не купив собі, штани поміряв. Коротше, приїжджає в будь-який магазин. От який би я не зайшов, дешевий, дорогий, в будь-який. Я завжди знайду річ, яка буде коштувати найдорожче там. Боже, у вас теж таке? От чесно, я думаю, блін, ну чого я бачу тільки найдорожчі речі, а? Осінь. Ви подивіться, яка осінь, ви подивіться, яка осінь. Отака осінь тепла, треба, щоб була. Хто мені казав, що буде довго тепло? Що до листопада буде тепло? Хто мені це казав з вас? А? Напишіть мені це. А зараз просто насолоджуємося цією красою, дивіться.
Сижу я, складаю програму вебінару безкоштовно на вісімнадцяте жовтня. Сижу таки, весь пахаю, думаю, опрацьовую теми, та-та-та. Піднімаю очі, дивлюсь бордель. Дівчата збираються в школу. Після цього, наче татаро-монгольське іго пробігає по дому. І ще це до чого, ще почалося ж макіяжі. Тепер все, і в ванні, якась косметика, і, і румяни. Я сказав, що нічого обирати не буду. Привезу їх сьогодні після школи і заставлю прибирати. Все. Я батька деспот. Гуляємо взагалі в лісі. Думав, випущу його, нормально побігає, зіб'є свою дурь. Змушені гуляти на повідку, тому що тут купа грибників. От ви мені скажіть, грибники, є що збирати тут чи ні? В лісах є гриби? А? Вам, мабуть, попадалося відео в Інстаграмі або в Тіктоці, де найкрасивіші жінки світу, Наомі Кемпбелл, там всі дуже відомі, дуже красиві. І їх запитують, чи подобаєтесь ви собі. Вони кажуть, боже, ми не можемо на себе дивитися в кіно, чи вважаєте ви себе привабливою? Ні, це тільки це, це волосся і макіяж. І я подумаю, як все-таки багато людей просто не вірять в себе. І більшість таких людей чомусь йдуть в публічність. Не зрозуміло, там шукають підтримку, а треба в собі шукати. Коли твої діти почали фарбуватися, в них з'явилися блиски. І один з блисків тільки що потік на мої крісла, і я їх оттирав. От я думаю, мало того, що бардак вдома, бардак в машині, ну я не знаю, що буде далі, любесенькі. Це ж тільки початок.
Всі про це говорять.
Ну, Аня, розкажи мені, як, ви, як в школі без, без портфеля видалось нормально все?
Їй повезло.
А чого?
То, що вона не делала уроки.
Взагалі не робила уроки?
Ну, отак їй друкували чуть-чуть.
Ага.
Чого чуть-чуть? Всі уроки. А додатково я зробила математику на листочку.
А я математику до шістдесят восьмої сторінки.
Я, я П С, я...
Молодець. То ти, то ти змогла зробити без портфеля все?
Да, тільки.
Умнічка моя. Що ви робите, коли стоїте в пробці? Ми будемо грати гру. Цікаво дуже.
Якому факту про тебе я би ніколи не повірила?
Якому факту про мене ти би ніколи не повірила? Ти ніколи б не повірила, е- що мені тридцять вісім років?
Я повірила би. Ні, я не повірила.
М- який б факт?
Ти виглядаєш на сорок сім.
<laughs> Дякую, доця. Зараз. От чого так, коли ти спішиш, твоїм дітям треба терміново в туалет? От чого так завжди? А? І от шукаєш заправку під час пробки, щоб сходити в туалет, а?
Ой.
Життя?